В той момент, коли ти прихопила руку, вона може ти виривайся?
У Дніпрі функціонує дитячий табір «Коп Кемп», який відкрили патрульні поліцейські. Тут дітей навчають самообороні, домедичній допомозі, тактиці та протипожежній безпеці. Серед учасників дванадцятирічна Софія.
Я робила е, брелок е, з флікером. А флікер – це така е, тканина, е, коли йдеш по дорозі, е, світить на тебе світ, світло фар, е, тебе помітно на дорозі.
Відвідує табір і дев'ятирічний Георгій. Хлопчик каже, під час повітряних тривог ходять в укриття.
Мы в бомбоубежище сегодня были, нам там рассказывали. Поставили доску, там написали, ну, и типа... И там мы сначала изучали такие эм- эмоции, там, гнев, типа, ну и так далее.
Давид Барабашов каже, полюбляє фізкультуру, тож тут хлопцю цікаво вчити нові прийоми.
Сейчас сделаем сначала разминку, чтобы э, потом учиться, что делать, если нас вот так хватает за волосы.
Одинадцятирічна Марія Іванова відвідує табір разом зі своєю подругою.
Їмо, а нам розповідають щось на уроках, а ми трени- тренуємося, зарядка і фізкультура. Ми робимо прийоми, бігаємо, розминаємося і о, вс- е, буває майстер-класи. Вчора, коли ми були в укритті, нам розповідали про медичну допомогу, як е, припинити кров, якщо вона йде.
І потихеньку кладеш.
Серед викладачів Денис Шульга.
Все, молодець. Тобто, зрозумів, вона ламає, він вже не буде відійде, тобто вона ру- в нього.
Чоловік каже, програму тактичної підготовки розробили спеціально для дітей.
Як звільнитись від захоплення руки? Як звільнитись, якщо їх схопили за волосся? Як, що, що зробити, якщо їх схопили за там, дві руки, за одяг? Тобто ми працюємо з ними саме в цьому напрямку. Тобто їх ніхто не вчить для того, щоб вони зробили один одному боляче. І ні в якому разі ми не показуємо їм прийоми, щоб вони наносили комусь якісь пошкодження, а навпаки для захисту. Наступне, хто ще ми, що ми робили?
Ідея створити подібний табір виникла через відсутність спілкування дітей поза межами смартфонів, розповідає організаторка Наталія Очеретяна.
Просто підхопив і перехопив це, бачиш? І в той момент я просто його тягну вперед. Що я ліг, став на
У планах, каже, провести ще дві зміни по двадцять дітей.
Ми очікуємо, що діти знайдуть собі нових друзів. Звичайно, очікуємо, що заняття, які сьогодні, завтра і вчора були проведені для дітей, залишаться у них в пам'яті, так, і вони за потреби, за необхідності зможуть їх використати в повсякденному житті.
До занять залучені медпрацівники, працівники поліції, рятувальники та благодійники.
вперед, да?
Зміна триває тиждень, заняття проводять з понеділка по п'ятницю.
Змінив. Що ти бачиш, в тебе є лікоть, який ти можеш. Що зробити?
Алла Бережна, Юрій Тиний, Суспільне новини, Дніпро.
Не, не брати.